Привіт, мої любі! Сподіваюся, ви у безпеці та зі світлом. А поки в мене є світло, я вам хочу розказати трохи про регресію, бо отримала досить багато запитань і вирішила розказати. Що таке регресія? Це рух назад, у минуле, це повернення. Для чого використовую регресію я в терапії? Для того, щоб знайти травматичну подію, яка зараз заважає вже дорослій людині бути здоровою та щасливою, але подія в 90% випадків стається чи у період вагітності, коли дитина ще у утробі матері, чи у період до 3 років, бо це такий найсенситивніший період у житті людини, коли вона набирає найбільшу кількість програм та блоків. Потім якось розкажу, чому. Наприклад, маленька дитинка 2-3 рочки загубилася в парку, і вона злякалася. Злякалася, навколо дуже багато високих людей, і вона вирішила, що вона дуже маленька, і щоб мама її знайшла, їй треба бути великою. Щоб мама була поруч, їй треба бути великою. Зараз у дорослої людини зайва вага, а програма звідти. І ми йдемо туди, змінюємо ставлення, тобто ми змінюємо програму. Ми не змінюємо минуле, ми не можемо змінити минуле, воно вже сталося. Ми змінюємо відношення маленької дитинки там, у минулому, до події, щоб тут і зараз вона могла стати здоровою та щасливою. Дуже велике значення має період вагітності, тому що дитинка дуже багато програм та блоків отримує саме тоді. Мама хвилюється, мамі погано, в мами токсикоз, мамі страшно. Дуже вона боїться, вона не знає, як то буде, вона не впевнена в собі, в батьку, вона не впевнена в майбутньому. Лікарі, вони нав'язують багато страхів, загроз. Все це формує страхи мами, які автоматично переходять дитинці, бо вона малеча не має жодного іншого способу отримати емоцію, крім того, що відчуває мама. Все, що відчуває мама, відчуває дитинка всередині. Вона отримує не тільки їжу, там ще щось, вона отримує емоції. І ці емоції вона потім несе крізь все своє життя. Пам'ятайте, будь ласка, про це, тому що ми дуже замислюємося, про що ми думаємо, які думки в нас приходять. Звісно, іноді буває страшно. Фіксуйте це, кайфуйте від цього періоду, будь ласочка, з першої секунди, з того моменту, як ви дізналися. Ніколи ви там щось вирішили, ніколи ви вирішили, що ви там скажете Всесвіту про це. З першої секунди, коли ви вирішили, що у вас буде дитина, вже любіть її, просто любіть.
І ще трошки прикладів. Наприклад, малеча мала завжди заслуговувати любов батька слухняністю, тобто вести себе добре, щоб батько проявляв любов. І вона, ця вже доросла жінка, не може вибудувати відносини з чоловіками здорові. Вона постійно має заслуговувати слухняністю чи якось по-іншому любов чоловіків. Здорових стосунків немає. Другий приклад дуже такий цікавий. Малеча не відчувала себе в безпеці, коли батько приходив, випивши додому, і сварився з мамою. І вона вирішила, що безпечніше всього бути непомітною. І ця її непомітність зараз у всьому. Вона не може вибудувати кар'єру, відносини, вона не може знайти себе в житті, бо вона має бути непомітною, щоб бути в безпеці. І вона не може проявити себе в житті, бо це небезпечно. Уявіть собі, це дуже глибинні речі. Та трохи про травматичну подію я поясню, тому що травматичну подію не намагайтесь її згадати. Скоріше за все, ви її навіть якщо згадаєте, вона не буде на поверхні, бо вона травматична, було боляче. Підсвідомість і свідомість не хочуть туди повертатися, вони її ховають. Для цього і потрібна регресія, щоб саме її знайти, викопати, вийняти і тоді пропрацювати. Вона ховається, в тому і складність.